Мовне питання вже давно на часі, але так чи інакше ми розуміємо, що методом кнута насильно милий не будеш. І тому я, в принципі, хотів би поділитися своїми думками з цього приводу. Дивіться, як ми вже зрозуміли, лагідна українізація можлива, але ви не називайте лагідною українізацією то, що ви прям змушуєте людину переходити на українську під предлогом «я не розумію». Я ж кажу, насильно милий не будеш. Що ми можемо зробити в цій ситуації, окрім того, щоб просто говорити зі стіною і бити в ту стінку? Правильно, нахуй, показувати приклад. Показувати правильний приклад. Наприклад, <laughs> боже, що ти стільки цих прикладів. Наприклад, я роблю контент на всіх виключно соцмережах українською, що дає приклад людині, котра споживає російське, розмовляє російською, показати, ось, будь ласка, подивись, ти, наприклад, дивишся якихось російських блогерів, а я от такий, наприклад, блогер, є багато от таких українських блогерів. За рахунок чого розширювати трошечки її бачення з приводу медійки, даючи зрозуміти, що в Україні є також класні контент-мейкери, і ось, будь ласка, переглянь, і це якраз може бути першим тим кроком до переходу на український контент, а в подальшому і на українську мову. Треба дивитися на бажання, і якщо його нема, не штовхати і не бити її палками людину, тому що я ж кажу, от... Добре, не будемо так, будемо культурно. Я просто кажу, найкраща стратегія, на мою думку, показати гідний приклад. Показати, яка милозвучна українська мова. Показати, як, в принципі, ти нею спілкуєшся для людей, котрі спілкуються російською і навіть нічого не намагаються. Показати, о, будь ласка, подивись, наскільки прекрасно, наскільки вона класно звучить. І допомогти людині, раз уже вона взялась за цей крок сама, по власній ініціативі, а не через тиск. Розумієте, в чому суть? Це дуже важливо. Це важливо показувати приклад, щоб більше людей усвідомлювали, що не мене змушують перейти на українську, а я, бачучи, наскільки тут є класно, наскільки є класний контент, люди, наскільки мені подобається ця мова, що я хочу, я прагну цього, з мене не стібуться, коли я неправильно щось кажу. І тоді воно дається дуже легко. В тому суть. Чим більше ми чогось прагнемо, тим дальше ми стаємо від того. По причині, що ми дуже роздратовані, що, наприклад, не всі розмовляють українською, і ми такі злобні всіх зараз змусити, і в результаті в нас не виходить, і ми просто залишаємося роздратованими. Замість того, щоб, наприклад, як мій варіант, робити контент українською, Задля того, щоб його ширили в маси, і споживачі російського контенту бачили гідну альтернативу і бачили, і мали вибір, що найголовніше, з українського контенту. Не дивились тільки великих блогерів, знаючи, що їх там 5. Знали, що на Ютубі є загалом більше, більше людей, котрі створюють контент і також роблять це гідно. Тому що суть в тому, що я ж кажу, хто навіть намагається перейти на український контент, він бачить, що о, та там все, та на все, є там, наприклад, 5 людей, 5 блогерів таких, котрі щось роблять, решту ми не замічаємо, бо вони в тіні, а там, наприклад, на російському ютубі взагалі мільярди на різні тематики. Справа в тому, що і в нас є на більшість тематик канали і відео, але потрібно, от, наприклад, якщо ви споживаєте українське, поширювати, щоб це буквально доходило до всіх людей, таким чином викликало інтерес у цих же людей і таким чином спонукало їх до всяких дій, як мінімум до споживання, а далі і до усвідомлення, і до українізації, і всіх тому подібних пунктів. Ось що важливо розуміти, ось яким чином ми зможемо зробити лагідну українізацію, ось що я, в принципі, хочу робити, буду робити. І якщо в тебе є така можливість, роби так же само. Хочеш показувати гідний приклад? Візьми і зроби це прямо сьогодні. Ось така моя альтернатива методу кнут і пряник. Ось така моя лагідна українізація має бути. Думка об'єктивна, можете ділитися своїми способами, яким чином все-таки ми можемо показати людям, що є хороший український контент і що вони можуть перейти на українську мову спокійно, без тиску, за власним бажанням, і що в нас тут теж все класно, ми розвиваємося, прогресуємо, творимо контент і творимо українською. Поділіться своїми загалом думками в коментарях. Я вам нагадую про мій YouTube... Ой, YouTube. <laughs> Нагадую вам, що в описі профілю є посилання на мій... В описі під відео, сорян. В описі під відео є посилання на мій Twitch, де я регулярно стрімлю, і стріми, котрі тривають довше цього ж відео на 5 хвилин. Тому рекомендую заходити туди, споживаючи знову ж таки український контент в прямому ефірі на годину, дві і все тому подібне. Дуже хороший варіант спожити українське. Рекомендую. До речі, раптом ви не знали. Отож, переходьте за посиланням, радий буду, якщо нас буде там ставати більше, єднаймося, будьмо там і гарно проводьмо час після улюбленої роботи чи навчання. Просто чіл. Інакше я не опишу все, що там відбувається. Крепенько вас цілюю. До зустрічі!